На теперішній час поліцейськими області на Дніпропетровщині проводяться певні контрдиверсійні заходи, і я би їх розділив на три групи. Перша, перші заходи, які ми проводимо, це безпосередньо під керівництвом Служби безпеки України разом з Національною гвардією і Збройними силами. Ми проводимо відпрацювання саме визначених населених пунктів або визначених місць дислокації об'єктів критичної інфраструктури. Такі заходи за собою передбачають повну перевірка всіх осіб, які проживають на тій території, перевірка всіх транспортних засобів, об'єктів. На це нам дає закон право, і вимоги військового часу якраз потребують саме таких заходів. Другий момент – це безпосередня робота блокпостів. За час військового стану у нас на блокпостах перевірено понад два з половиною мільйона транспортних засобів, в яких перевірено понад чотири мільйона осіб. Як наслідок, ми маємо задокументовано тисячу вісімдесят три кримінальні справи і одинадцять тисяч двісті шістдесят вісім осіб притягнуто до адміністративної відповідальності. І третє – це безпосередньо патрулювання територій міст, селищ, і саме в комендантський час. Тож, щодо третього, то під час комендантського саме часу у нами було зареєстровано сімсот, сім тисяч дев'ятсот сорок шість випадків порушення саме комендантської години, і було встановлено шістдесят сім правопорушників, які притягнено до кримінальної відповідальності. От, а також понад двісті шістдесят чоловік притягнуто до адміністративної відповідальності. Щодо загальної ситуації зі злочинністю на території області, то вона значно покращилася. В результаті таких дій у нас є зниження загальної кримінальної ситуації на двадцять дев'ять відсотків, тобто кількість злочинів зареєстровано менша. А якщо брати безпосередньо по видам злочинів, то, наприклад, такі злочини, як грабежі, вони знизилися на чотири відсотки і розбої знизилися на двадцять шість відсотків. Також від початку війни на території області було виявлено і затримано тисячу вісімсот сімдесят дев'ять осіб, підозрюваних безпосередньо у посібництві ворогу, в тому числі чотириста шість на території міста Дніпра. Це не означає, що ті всі люди точно співпрацювали з ворогом, це ті люди, які, на нашу думку, могли мати відношення або вели себе таким чином, що визивали певні підозри, як такі, що мають на меті там, чи передати інформацію, чи дійсно передавали інформацію. Тому е, давайте проговоримо, які обставини можуть, скажімо так, Вказувати на те, що людина має відношення до посібництва з ворогом. Перш за все, це є підозріла активність людини поблизу військових об'єктів або об'єктів критичної інфраструктури. Друге, це є намагання приховано здійснити відео або фотозйомку не тільки об'єктів критичної інфраструктури, а будь-яких об'єктів комунікацій, там, адміністративних будівель. І м- такою ще однією класифікацією це спроби сторін, сторонніх осіб дізнатися там, від перехожих чи від місцевих жителів про графіки роботи тих чи інших адмінзакладів, рух там, поїздів або інші там деталі, які, в принципі, можуть вказати на те, що людина має намір передавати ту інформацію. Ми маємо конкретні приклади. У нас, наприклад, одинадцятого вересня в місті Павлоград затримано тридцятичотирьохрічного мешканця, який під час ракетного удару по об'єктах критичної інфраструктури намагався відзняти їх наслідки для подальшого передачі і висвітлення в соціальних мережах, таких як ВКонтакті. І п'ятнадцятого жовтня в місті Дніпрі на площі Вокзальній затримано шістдесятирічного переселенця з Донецької області, який фотографував об'єкти інфраструктури та надсилав їх по мережі WhatsApp абонентам Російської Федерації. Як не стати помічником ворога навіть мимоволі? Перш за все, треба розуміти, що ворог має можливість і має доступ до деяких месенджерів, ну, наприклад, таких як Telegram чи Viber, може мати і до інших, звичайно, що Однокласники, ВКонтакті, месенджери також під контролем нашого ворога. Тому навіть мимоволі пересилання там друзям фотографій чи, фо, чи відео прильотів, чи інших якихось об'єктів, чи переміщення техніки може потрапити до рук ворога, і ви, навіть не маючи наміру передавати, можете злити дуже важливу критичну інформацію, і це може загрожувати життю, здоров'ю як людей, так і знищенню об'єктів критичної інфраструктури. Куди звертатися в разі, якщо ви підозрюєте особу? Ну, звичайно, перш за все, це найлегше і найпростіше, це є номер сто два, ви можете завжди звернутися в поліцію. От. Але також є безпосередні чат-боти. Наприклад, Служби безпеки України є такий чат-бот, як «Знайди зрадника». Ви можете передавати через чат-бот туди інформацію, і ця інформація буде опрацьовуватися як Службою безпеки України, так і іншими правоохоронними органами. Слід пам'ятати, що в разі виявлення вами таких осіб, які можуть бути Причасними до диверсійної роботи чи можуть бути посібниками нашого ворога. Вони, ті особи, можуть мати спеціальну підготовку, вони можуть бути озброєними, тому не варто самотужки їх там затримувати чи знешкодити. Краще все-таки викликати правоохоронні органи, і ми вже професійно це зробимо і затримуємо тих осіб, які викликають підозру або дійсно являються причетними до диверсійних заходів. Можна скинути геолокацію або написати місце, час, де саме, залишити свої контакти, і, або якщо є інформація про конкретну особу, її дані, то скинути дані з цієї особи і відповідно компетентними органами буде проведена перевірка. За диверсійну діяльність покарання вплоть до обмеження волі пожиттєво, але треба розуміти, що навіть за на сьогоднішній день, навіть за пересилання фотографій і від, пересилання відео чи відзняття таких матеріалів, вони також являються кримінально караними. Це досить нова стаття, тому попереджаю всіх, щоб ви навіть мимоволі не були притягнуті до кримінальної відповідальності за фотографування, фіксацію, відеофіксацію об'єктів критичної інфраструктури, військових об'єктів, роботу протиповітряної оборони є кримінальна відповідальність. Навіть якщо вона це зробила ненавмисно, висилала другу похвалитися, але ця інформація була ворогом через певні месенджери витягнута, то звичайно, що ми будемо вважати, що ця людина являється посібником. Способів є мільйон, по яким від прямих контактів з представниками Російської Федерації, чи це Еф Ес Бе, чи це Головного розвідувального управління, чи це агентура, яка безпосередньо знаходиться в Україні, чи це навіть військові, які знаходяться вже в Україні і отримують від наших зрадників інформацію про розміщення і об'єкти наших військових, наших військових. Так само і через месенджери, через контакт, через однокласники, через там якісь коментарі під певними подіями. Наприклад, відбулося там приліт, у нас там певна пані писала коментар, що щось ви неправильно стріляєте, ви не попадаєте. От, звичайно, що ця пані була притягнута до кримінальної відповідальності і виявилося, що вона не тільки писала коментарі, а вона ще й передавала точні координати деяких наших об'єктів критичної інфраструктури. Тому способів передачі є дуже велика кількість.
Відслідкувати їх досить важко, але цим займається і Служба безпеки, і кіберполіція, і досить багато органів, і Державне бюро розслідувань, досить багато органів, які займаються тим, щоб виявити таких людей і унеможливити передачу такої інформації. Тому бережіть себе, поліція працює на сторожі двадцять чотири на сім. Всім перемоги!